Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Ой, і вітаю вас, пане, я бачу, у вас там в Telegram-каналі збільшується кількість, я не знаю, людей, які довіряють перевіреним фактам і якоїсь справжній аналітиці. Це, це добре. Це я вбачаю, що якась обізнаність серед людей, і чим більше, тим краще, тому я вас з цим вітаю. Пане, пане Олександре, слухайте, мені цікава ваша думка щодо цих північно-корейських ракет. Я пам'ятаю, ми колись з вами вели з цього бесіду. Моє питання незмінне. Слухайте, ось після того, як вже там Пентагон, Сполучені Штати, щось вони зафіксували, передачу, навіть у Харкові я бачив застосування, там, можливо, якесь. Слухайте, номенклатура, мене цікавить номенклатура зброї, яку нам передають, вона зміниться від цього, чи це не вплине ніяк, там, на Тауруси, ці Атакамси, і там, я не знаю, ну, про літаки я не питаю.
А якщо говорити про Тауруси, то ми їх отримуємо виключно не з політичних або інших якихось е, причин, а саме з технічних можливостей. Тому що у Таурусів є е, така, ну скажімо так, негативна властивість е, використання е, з носіїв західного зразку, таких як Єврофайтер Тайфун або Saab Gripen.
Угу.
Тобто, на відміну від Storm Shadow та Scalp G, їх інтегрувати в наші фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири дуже складно.
Угу.
Дуже складно, майже неможливо. А, тому це не є впливом. З іншого боку, це може впливати на прийняття зовсім інших рішень. Це може впливати на рішення е, передачі Україні більшої кількості засобів е, ураження такого типу, не тільки як Storm Shadow, Scalp G, а в перспективі і Таурус, а також і ми ж очікуємо еф шістнадцять.
Яких? Угу.
Ну, еф шістнадцять мають в своїй номенклатурі дуже цікаву ракету ейч джі ем сто п'ятдесят вісім джасм.
Угу.
Отже, саме її також можуть передавати. І інші модифікації ATACMS. Я не виключаю навіть нарешті вже на другий рік повномасштабної війни, на, на фіналі другого року е, повномасштабної війни проти України, що буде прийнято рішення, що ми маємо е, право, повне право використовувати західну зброю по території Російської Федерації.
Угу. А що, ще немає такого?
І ну, ми
А ще немає такої? Я, я тільки вчора чув таємні якісь історії дозволили чи ні. Я думаю, ну запитаю, пане Олексій, що немає такої історії ще?
Ну, ми дізнаємось це дуже швидко, коли перший Атакамс з касетною бойовою частиною уразить, ну, наприклад, аеродром в Шайковці, або прилетить по Морозовську в Ростові-на-Дону, в Ростовській області і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Є, є велика кількість тих об'єктів, які ми можемо знищувати на території Російської Федерації в ближньому та середньому радіусі дії, але ми не можемо цього робити саме ракетною компонентою, бо о, в нас е, нема відповідної ракетної компоненти власного виробництва для таких ударів, але є західну.
Мгм. Мгм. Мгм.
А якщо буде такий дозвіл, ми дізнаємось по результатам. Поки що ми бачимо тільки, е, ну, скажімо так, оперування е, дроновою компонентою.
Мгм. Зрозумів. Слухайте, а, а що ви думаєте, стоїть за заявами, ем, ну давайте так, не, ві- не світов, європейських лідерів Європи, які кажуть, що, ну, своєму населенню, що все потрібно готуватися до війни. Там Швеція остання, там, що я чув з цієї історії. Слухайте, що за цим стоїть? Як ви думаєте? Це популізм, це чи дійсно вони там якісь вже корпуси готують у, і почали, чи, ж- чи як?
Е, ну, насправді, то гібридні загрози завжди були для цих країн, країн Скандинавії.
М.
Норвегія, Швеція, Фінляндія, це може лунати дивно, але Фінляндія так, вона має найбільший кордон з Російською Федерацією. Але це вже країна, яка є в складі Північно-Атлантичного альянсу.
І не тільки.
А Норвегія так. А от Швеція, тут інше питання. В них досить тісне співробітництво з Північно-Атлантичним альянсом, але п'ята стаття на неї не розповсюджується. А у Швеції є кордон.
Ага.
Окрім всього іншого, росіяни дуже часто демонстрували свої гібридні такі собі операції також на територіях Швеції. Швеція не має е, достатньо кількості е, збройних сил, щоб повністю захистити свою територію. І в неї не було такої проблематики, як свого часу у Фінляндії, е, як е, повномасштабна партизанського типу, е, оборонного типу війна проти супротивника, який мав перевагу кількісну та технічну проти Радянського Союзу під час зимової війни.
Мгм. Мгм.
І тому о, дійсно вони мають такі досить серйозні побоювання щодо реалізації гібридних сценаріїв на своїй території з боку Російської Федерації. А зараз Швеція знаходиться, ну, майже на півкроку вже до вступу в Північно-Атлантичний альянс.
Угу.
А, та тут були а, проблеми більше, ніж у Фінляндії, але все ж таки вони е, поступово просувають.
Ердоган. Одна проблема. Та, та, да.
І, е, на мій погляд, після того, як Швеція стане е, саме частиною НАТО, а для неї зменшиться кількість загроз. Але це не означає, що треба розслаблятися. У тому та і проблема у цього західного е, світу.
Угу.
Вони розслабились за останні тридцять років. Не, неприпустимо розслабились.
Більше. А до цього?
Щодо Росії, щодо відношення до Росії, щодо відношення до Ірану, щодо відношення до Північної Кореї.
А до цього, що вони напружувались? Слухайте, а до цього, що вони сильно напружувались? До цього. От ви кажете, тридцять років.
Ну, я скажу так, останні часи, коли дійсно були якісь дієві рішення, це часи Рейгана та Маргарет Тетчер.
Угу, і все, я також так.
Ось тоді, так, дійсно, ось це період, коли Захід ще був рішучий. Зараз він такий аморфний, безхребетний і досить такий толерантно повільний, який зав'яз свої бюрократичні, в бюрократичних своїх архаїзмах.
Угу. Слухайте, а я там, якщо я не помиляюся, о, це у Фінляндії якась ще окрема угода зі Сполученими Штатами. Там про бази, про якусь ось допомогу на кшталт, я не знаю, чи Ізраїля, чи щось. А у Швеції такої історії немає зі Сполученими Штатами, от, домовленості? Доки вони не вступили до НАТО.
Я знаю, що таке є у Фінляндії та у Норвегії.
Угу.
У Фінляндії та Норвегії. Швеція – це переважно логістичний вузол.
Ага.
Коли вона ще не була частиною Північно-Атлантичного альянсу та навіть не заявляла про свої наміри бути частиною НАТО, але вона співпрацювала з країнами НАТО як логістичний вузол.
Угу, зрозумів. Так, слухайте, ядерний клуб вже збільшився чи ні? Розширився? Чи, чи ще не розширився?
Важко сказати, а хто новий член цього ядерного клубу?
В, вусатий?
Ні.
Ні? А що, є інші? Чекайте, а є інші претенденти?
Це ні, ну, вусатий він, він стає, знаєте, кожного разу, коли він проводить якісь нараду або якийсь виступ для нації, називаємо це так, він більш схожий на стендап-комік.
Ага.
Ось як стендапер, так, а як е, серйозний політик, е, який є е, керівником країни, ядерного клубу, якої є ядерна зброя, та ні.
Ну, ядерного клубу.
Хай краще там собі молочка вип'є та заспокоїть.
Ні.
Угу.
Нема в Білорусі на сьогодні ядерної зброї. Все, всі про це знають. Тільки він а, це ретранслює для свого споживача інформаційного фастфуду.
Угу. Угу. Слухайте, ну, інформація різна. Одні кажуть, що та вже завезли все там давно. Інші кажуть, ні, от зараз завозять. А треті кажуть, да нічого там ніхто не завозить і ніколи не завезе. Там, ну, тобто три, так, три таких думки. Я не знаю, там, як воно насправді, чи є там ті ракети, чи ні. Слухайте, а от що ви думаєте, а кнопка, якщо навіть може і станеться ця історія, йому довірять, що у нього буде кнопка, він буде тиснути у разі, я не знаю, там, у якому, у якомусь разі на цю кнопку? Я собі так слабо.
Ні.
Я слабо уявляю собі цю ситуацію.
Ну, хто він такий? Тракторист.
Тракторист, так.
Тракторист тисне на ядерну кнопку. Ні, такого не буває.
Ні. Ага.
А, і більш того, навіть якщо б у нього була така можливість, то а який сенс? Навіщо це Білорусі?
А я вам розкажу ось цей дебільний сценарій про Калінінградський округ, оцей Лачинський коридор і гібридну історію, там, які всі чекають, яка, можливо, слухайте, у другій половині двадцять четвертого року, кажуть, коли сформується Ленінградський округ, який зможе прикривати цю історію, і ось почнеться вся ця історія з гібридною, з Литвою.
Ну, побачимо, подивимось на всю цю ситуацію, як вони будуть це робити.
Ага.
А Сувальський коридор.
Сувальський, Сувальський.
І так, Лачинський – це Азербайджан.
Так, так.
А, тут інше питання, знову ж таки, а якими ресурсами, а якою ціною, а який буде врешті-решт результат?
Ага.
Війська НАТО будуть стояти в Мінську, а в Москві? Ну, реально, це п'ята стаття колективної безпеки, задіяння її, без якихось там обмежень. І е, це саме привід для того, щоб, ну, нарешті позбутися цих диктатур, як в Білорусі, так і в Російській Федерації.
Ну, може, так.
А, ні, такого не буде відбуватися. Білорусь – це такий, при Лукашенко, це такий собі прошарок, буфер безпеки е, на якійсь території для е, Путіна, але не більш того.
Угу. Угу.
Ніяких таких масштабних агресивних дій не буде відбуватися щодо е, Європейського Союзу.
І що, і Литовські Народні Республіки не виникнуть, ви думаєте, у двадцять четвертому році?
Е, можливо, буде литовська, і латвійська, і естонська, якщо такі наміри будуть у е, Російській Федерації. А одна е, різниця, є різниця між е, гібридною інтервенцією, гібридною війною, та є різни, і різниця між е, відкритим повномасштабним вторгненням.
Угу.
У Північно-Атлантичного альянсу не відпрацьовано алгоритмів протидії гібридним загрозам. А відкритим так, ось хтось там хто вторгається на територію якоїсь країн Північно-Атлантичного альянсу своїми військами, захоплює території, все, ми починаємо працювати.
Угу. Ну, тут все зрозуміло.
Ну, хтось – це Росія.
А з іншого боку, а якщо це гібридні впливи, якщо там у е, ну, якоїсь там е, Народна Республіка Нарва з'являється в Естонії, на вулиці виходять усі ці негромадяни, проросійськи налаштовані з плакатами «Ми бажаємо незалежності, автономний округ» і все таке інше.
Ну, ага. Угу.
Ну і добре, це що? Військова справа? Ні. П'ята стаття? Ні.
Ну, то як оце?
НАТО тут гальмує. Вони не допрацьовують, тому що НАТО – це бюрократичний архаїзм. І починає працювати поліцейська складова, поліцейська місія.
Угу.
А якщо розпочинається поліцейська місія, що продов... чим це все продовжується? Ми бачили в Донецьку та Луганську.
Угу.
Це е, продовжується тим, що поліцейським починають е, відповідати професійні спецпризначенці без шевронів, без шевронів.
Угу. Угу.
Ми не росіяни, нас там нема.
Так, так.
Але вони знають, як вбивати в міських умовах. Вони знають, як діяти в міських умовах. І поліцейська місія закінчується повним колапсом та фіаско.
Угу.
А потім, звідкилясь в Народній Республіці Нарва, знаходять в лісах естонських, поблизу від самого міста Нарва, самохідні артилерійські установки, танки, гаубиці.
В лісах. М, Тюльпани.
Так само, як свого часу в Донецьку знаходили в шахтах танки, гаубиці та реактивні системи залпового вогню.
Угу.
От це і є гібридна загроза, проти якої протидії у НАТО на сьогодні, на жаль, нема.
Згоден з вами. От ви і, і ми також, я постійно про це питаю, як вони будуть вирішувати гібридне питання. Я бачу, як вони воюють в цю нашу гібридну війну, і не дуже мені подобається, як воно, бюрократія йде з, ре, з, ре, з реальністю. Слух, слухайте, а, окей, окей, а для цього, не знаю, може стати запобіжником у цій, у цій історії з об'єднаними силами військовими Європи? Ну, от без волокіти, чи там також вся ця система просто перекладеться на тепер уже об'єднані сили Європи, і та ж сама волокіта сядуть, будуть тиждень думати, що, як будемо робити, кого призначати, де штаб у нас буде, от, що, яка символіка там і все таке інше.
Я не знаю. Я не приймаю участі в розробці цих планів. Я не знаю, як вони можуть це все вирішувати та які загальні в них зараз розглядаються варіанти дій у разі ось таких загроз.
Угу.
Тому у мене а, якоїсь відповіді нема. Хоча загально, а, і все ж таки маю надію, що вони більш комунікабельні та менш а, а, мають на себе вплив бюрократичної загальної системи Північно-Атлантичного альянсу, аніж а, це відбувалося під час реальної гібридної загрози.
Мгм, зрозумів. Так, окей, тепер давайте про ці, про обстріли ракетні. Ну, от, от я вас пам'ятаю, я питав, що накопичують, ну накопичили, ось вист- ви- випалили їх, вистріляли ці ракети. Слухайте, а який профіт? Я там чув новини, що якісь там супер наші, у нас є суперзаводи, в- я не знав, що у нас вони є, якісь виробництва, і от їх всіх уразили. У російській пропаганді вони пишуть, всі, всі уразили, всі заводи, фабрики, заводи, патронні заводи, все, от, все, що тільки можна. Який профіт от з їхньої атаки? Що дійсно він от така страшна історія чи ні? Світло, я вам за, за що кажу? Дивіться, от минулого року я, ну, от я порівнюю, то дійсно колапсова така ситуація була, ну там зі світлом. Оп-оп-оп, всі без світла, всі сидять, всі. А, а, а зараз такого немає. Що от, який профіт вони от отримали цього разу?
Ну, у нас і засоби протипові... засоби протиповітряної оборони зовсім вже інші. А щодо профіту, ну окей, вони заявляють, що вони там вразили якісь об'єкти, заводи, підприємства, ну тоді нема виробництва, тоді нема постачання відповідних а, виробів а, в зону бойових дій, і а, Сили оборони України не зможуть а, стримувати а, наступ російських окупаційних військ.
Мгм. Ага. Угу.
Отже, все дуже просто. Нанесено удари, починається наступ, і що? Ніхто не може цей наступ стримувати. А що ми бачимо зараз? А вони товчуться на тому ж самому місці.
Угу.
Е, тиждень тому, два тижні тому, місяць тому. Вони як е, знаходилися на тих самих місцях, ну там просуваються на двадцять-тридцять метрів. Тобто вони витрачають е, боєкомплект вартістю від п'ятисот мільйонів до мільярду і навіть більше, для того, щоб що?
Метрів.
Щоб просунутись на двадцять-тридцять метрів?
Ну, то я про це питаю, в чому профіт?
Феєрично, як на мене, взагалі.
Ага.
А, тому ці всі заяви, ну, вони не мають ні, жодного сенсу. А, переважно це а, терор проти цивільного населення, проти цивільних об'єктів складського типу, так, дійсно, виробництв, а торгівельні центри.
Терор. Ага.
Ну, скажу так, ну, на новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня було уражено музей Шухевича, а також альма-матер Степана Бандери дронами камікадзе Шахед сто тридцять шість.
Угу. Угу. Угу.
Це що, центри прийняття рішень?
Не знаю.
Чи це складські приміщення, де розміщуються а, ракети для реактивні снаряди для М сто сорок два «Хаймарс», чи взагалі там базуються а, танки «Абрамс»?
Ага. Рептилоїди.
Ні, це музей та інститут.
Ну і навіщо це було робити?
Ну,
Це все загальна концепція терору проти цивільного населення, так би мовити, святкового терору.
м.
І якогось впливу на зону бойових дій воно не має. Так, вони вразили підприємство, яке виробляло спорядження для військових.
Святковий терор.
Але воно що, одне в країні і взагалі просто спорядження – це що?
Каски оці, арма, арма. Так таке.
Це летальна зброя? Це техніка? Ні. Це не воно. І це все можна знову ж таки замінювати або постачаннями, або виробництвом на інших підприємствах.
Мгм.
Тому, як на мене, це виключно був терор проти цивільних об'єктів.
Мгм. Я зрозумів. Слухайте, ну погоджуюсь з вами, але єдине, що от я м, що можу визначити з їхнього, ну, профіту. Слухайте, оці розмови стосовно, що у нас закінчуються ракети ПРО там для, для цих, для патріотів, ну виснажується ж ПРО. От таким чином виснажуються шахеди, ракети різного типу, різної номенклатури, з різних боків. Бачите, вони там по Києву там от не атакували, пішли там у бік Хмельницького, там в інші міста і такі. О, оця історія, у нас вистачить ракет для ПРО? І слухайте, а їх можливо налагодити якось у нас? Я тут про чіпи нещодавно чув, що будуть презентувати українські чіпи. Тому мені цікаво, чи можливо налагодити ось виробництво таких снарядів у нас? Чи на спільних підприємствах?
Ні, у нас виробництво ракет, зенітно-керованих ракет до Петріот не буде налагоджено виробництво.
Мгм. А, а розмови про...
Але чи вистачить, це вже питання не стільки до мене, скільки, ну, більш до Юрія Ігната, хоча і він також не дасть відповіді на це питання, і ніхто не дасть відповіді на це питання, але, ну, виснажуємо чи ні, а з іншого боку, росіяни не виснажуються.
Ага. Угу.
Вони не виснажуються тим, що вони використовують свої е, ці всі ракети, а ми їх збиваємо.
Угу.
Так, цей процес відбувається.
Ну, нам ж тут... Ля...
Ми, окрім всього іншого, не тільки отримуємо від наших міжнародних партнерів, а відповідно боєкомплект, ми і розширюємо постачальників.
Угу.
Тут є дуже цікавий момент. Нещодавно до Києва приїжджала представниця е, Міністерства закордонних справ Японії. А чому вона приїжджала?
Угу.
Просто заявити, що вона там декілька мільйонів допомоги Україні е, висилає?
А чому?
Ну, ні.
Не думаю.
Декілька мільйонів. Справа в тому, що Японія нам допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона постійно є основним, однією з тих країн, яка не стільки піариться на своїй допомозі, скільки стало допомагає нам з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу, угу.
Але саме цей візит я розглядаю в трошки іншому форматі, бо на території Японії є стале та досить серйозне виробництво багатьох зразків високотехнічної та високотехнологічної зброї та елементів а, боєкомплекту, ну, до тих самих З Р К «Петріот», наприклад, ракет.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, не тільки в США вони виробляються, а ще і в Японії.
Мгм.
Але це так виключно моє припущення.
Клас. Клас. Ну, слухайте, ну у цій, у Японії там у- угода ще ж не підписана. Скільки років пройшло про ці Курильські острови, там, ну воно якось і висить все. Тому ну не дивно, що вони наші союзники, і це, м, це ду- дуже добре. Слухайте, не Белгород, на вашу думку, ну, я не думаю, от моя особиста думка, я не думаю, що він в Мар'їнку перетвориться, але от е, ситуація на кшталт Донецьку, от постійні, часті, можливо, так, да?
Так, цілком можливо. Так. Ну, тому що біля Білгорода велика кількість військових об'єктів, військові частини, склади з боєприпасами, а, склади з паливно-мастильними матеріалами.
Угу. Угу.
Більш того, Білгород – це транзитний вузол для забезпечення групи військ «Захід» і частково групи військ «Центр», які оперують в Луганській області, а група військ «Захід», вона діє в Куп'янському напрямку.
Угу.
Тому там багато чого треба знищувати.
Угу.
І буде прилітати.
Угу.
Якщо росіяни будуть намагатися це збивати, воно все буде падати на що? На Білгород. Не ми обстрілюємо Білгород, не ми наносимо удари по Білгороду.
Угу.
Ми вражаємо виключно військові об'єкти. Маємо на це повне законне право.
Угу.
<coughs> А все, що падає саме на Білгород, це вже через російську П П О.
Угу.
Це вони винні. Ну, скажімо так, колись Путін заявляв, що якщо що, то вони ладні обстрілювати навіть Воронеж.
Воронеж? Ага.
Ну, замість Воронежа розпочали з Білгорода. Але можемо закінчити Воронежем, якщо треба буде.
Угу. Угу. Зрозумів. Слухайте, ну і наостанок ці новини, там, що бу- бу- будь-який момент, чи там на протязі, я так зрозумів, декількох місяців росіяни зможуть сформувати угрупування. Я постійно про вас також про це питав, щоб знову наступати на Харків, Чернігів чи о, там от в цей бік. Що? Вже вони можуть це сформувати? Все? Вже така ситуація?
Через декілька місяців.
Через декілька місяців.
Не вже. Так.
Ага.
Ну, ну, ну як це, завтра чи що?
Ну, я не знаю.
п'ятнадцятого січня розпочнуть наступ на Харків? Ні.
Ні.
А, їм треба час на те, щоб формувати такі угруповання, ударні угруповання для здійснення наступальних операцій. Якщо ми говоримо про загрозу для Харкова, то ні.
Угу.
Її нема на сьогодні. Ми не спостерігаємо формування ударного угруповання. Якщо воно розпочнеться завтра, то дійсно їм потрібно буде декілька місяців, щоб його сформувати. Але це неможливо зробити непомітно.
Угу.
Тому я кажу станом на сьогодні, на цей час. Формування такого угруповання і загрози для Харкова відсутні.
Угу. Це добре. Слухайте, а в Авдіївці там ситуація якась, якось змінилася ось з того з моменту, ну, скільки пройшло? Два тижні. Ось два тижні пройшло. Щось змінилося там чи ні?
Ну, єдине, що змінилося, вони зараз в більшості своєму використовують підрозділи першого армійського корпусу для ведення штурмових наступальних дій.
Ага.
Перший армійський корпус – це представники так званої Д Н Р, тобто це мобіки з Донецьку.
Ага.
І е, фактично говорити про те, що е, вони якось досягають якогось критичного успіху, ні, ми не можемо. З іншого боку, е, вони зберігають ресурс регулярних військ та накопичують його. Вони продовжують збільшувати це угруповання, і це наштовхує на таку думку, що в перспективі вони спробують е, десь приблизно вже в першій половині лютого розпочати більш потужно, та я б сказав би так, відчайдушний наступ на Авдіївку, для того, щоб до безпосередньо так званих виборів президента Росії її оточити та захопити.
Угу. Відчайдушно. Слухайте, ну неможливо ж, ви також говорили, неможливо весь час наступати. Ну, це немож... неможливо. Ні, ні в якій війні я не бачив такого.
Неможливо. Це витрачається ресурс, так.
Угу. Так чи інакше.
Так, це досить серйозно. А, тому вони намагаються тримати зараз біля Авдіївки рівень тиску, але при цьому зберігаючи регулярні підрозділи та накопичуючи їх ресурси.
Угу.
Вони відправляють в м'ясорубку тих, кого їм е, не шкода. Це, ну, перший армійський корпус, донецьких мобіків, донецькому бидлу привіт.
Угу. Вони ще живі? Я думав, що їх вже немає, слухайте. Ви про них згадали, я...
Та є, ну, ну, насправді є, там е, ще є кого мобілізувати, тому е, тим більше, що воно відбувається в репресивному форматі.
Ага. Ого. Угу. Так, ну і наостанок, слухайте, ви чули про ці сімсот тисяч. сімсот тисяч, які планує ось після, я тільки не зрозумів, після переобрання Путіна, чи коли на, на мобілі... ну, да, так, можливо, після обрання Путіна мобілізувати росіян. Що мобілізують сімсот тисяч?
Ну, тридцять тисяч, коли вони мобілізували е, під час так званої часткової мобілізації за три місяці, їх загальна система е, мобілізаційна е, та військкомати, вони майже луснули.
Колапсувала.
Е, тому це не їх рівень.
Ага.
Е, меншу кількість, так, безумовно, вони можуть. Е, хоча вони можуть ці сімсот тисяч розтягнути на рік, протягом року е, може відбуватися мобілізація.
На рік. М.
У такому разі так. Кожного місяця це приблизно буде десь по шістдесят тисяч е, мобілізованих.
Угу.
Цей рівень ще більш-менш, але вони можуть витримати.
Угу.
Е, в них є ось цей потенціал, але е, дуже швидко сімсот тисяч ні.
Угу. Зрозумів. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.